Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я пропоную вам подивитися анонс бесіди з залиманським старостою, що на Ізюмщині. Він від імені влади вітає всіх жінок святом весни і бажає Україні стати європейською державою. Як ідуть справи?
Ну, хотілося б краще. <laughs> Ну, як ви знаєте, в нас тут майже все те, що забезпечувало функціонування, зруйнована і школа, і дитячий садок, і старостат наш зруйнований.
В Залимані було і зараз, які проблеми, що ви можете розказати?
Відновлення села — це, ну, мрія, щоб було у нашому селі краще, ніж до війни, <laughs> скажімо так. А щоб могла працювати тут на місці у нас. Так, ну, як бачите, він невеликий, але асортимент, в принципі, задовольняє більшість нагальних потреб. І ми виграли грант на придбання контейнерів для роздільного збору сміття. Кілька місяців вони тут простояли, як бачите.
Я ось беру інтерв'ю напередодні 8 березня.
В цей тяжкий для нашої країни час жінки у нас перебрали дуже багато функцій, які там допомагають фронту. Вони волонтерять там в захисті вітчизни, щоб вони повернулися живі і здорові з перемогою. І головне, я думаю, <laughs> бажання, яке у всіх — перемога. Та колись Путін давав таке інтерв'ю, що за 7 років перебування на президентському місці, то можна зійти з розуму. Мабуть, воно так і сталося.
А ми поміняємо мозги.
Майбутнє залежить від нас з вами. Яке ми його побудуємо, таке і від наших дітей, що, <laughs> скажімо, в першу чергу.
Ось ви влада, а що ви скажете про владу?
Ну, так, на жаль, навіть в період війни, ну, такого об'єднання політичних сил не відбувається. Якогось дрібного злодія зловили і посадили, а того, хто там на різних, там, навіть на оборонних контрактах.
Хорош хлопець. Ось він, кстати, їде.
Староста їздить на такому транспорті.
Нічого страшного, європейський підхід. Подивіться, як в Європі <laughs> чиновники не на майбахах їздять, а на велосипедах.
Страшно дивитися на оце все.
Так, як згадаєш, який був будинок культури нашої області. І от ми подались на цей конкурс, написали проект «Вода і сонця», яким передбачалось встановлення сонячних панелей і інверторів для електропостачання нашої достойним членом європейської сім'ї.
Дякую і до перемоги.